Хей-привіт! Вітаю на каналі про тревел для українських мандрівників. Сьогодні обговоримо останні зміни правил перетину кордону, а саме систему EES. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео та поділитись ним з друзями. Тож, EES Entry/Exit System – це система, яка передбачає оптимізацію проходження кордону за рахунок електронної перевірки біометричних даних вашого паспорту чи ID-картки. Основна мета її запровадження – це, власне, скоротити час на перетин кордону громадян не шенгенської зони при в'їзді в Шенген. Цією системою та її аналогами вже користуються Ізраїль, Арабські Емірати, Австралія та Саудівська Аравія. Систему EES планували запровадити в Україні з листопада цього року, але наразі її перенесли на 2025. Тому, ймовірно, наступного року нам необхідно бути готовими до довшого часу при перетині кордону і перевірці, адже необхідно буде здати відбитки пальців та зробити фото обличчя як для документів. Ці дані зберігатимуться в системі 3 роки, потім прийдеться їх знову оновлювати. А як наслідок, якщо будуть запроваджені такі зміни, то більше не буде нових штампів у наших паспортах. Діліться у коментарях, чи бували ви в країнах, де працює така система і наскільки це зручно. А як тільки це запрацює у нас, я зніму більш детальне відео про EES-систему. Дякую за вашу активність на каналі. До наступної зустрічі!